Антон Фролов Аркадій, сьомий клас, з першого вересня цього року. Там вона проводить час, навчається новому, в нього, в нього є свої улюблені предмети, викладачі. Він дуже щасливий, що він може, має змогу спілкуватися з однолітками і себе проявляти і знаходити себе. Безумовно, це біологія, дуже яскравий викладач, якого цінують і люблять. Це останнім часом хімія, географія найулюбленіший предмет і історія. Та. Ну, ми ходили на декілька співбесід і дійсно розмова з директором і заступником директора перед навчальним роком дуже вплинула на нашу думку щодо обрання цього закладу освіти для своєї дитини. Навіть, я би сказав так, відсутність спортивного власного залу, незруч... незручний під'їзд, все це компенсує якість навчання і ставлення до дітей викладачів і, безумовно, директора, який намагається в непростий час знайти змогу для дітей отримувати якісну освіту. Що дитина приходить додому щаслива, це найбільший критерій, напевно. Складно сказати, але, напевно, передусім вік вчителів і сучасний підхід до навчання. Тобто, звичайна школа все ж таки, напевно, віддає трохи радянським минулим. Та сучасна школа – це є сучасна школа. Зацікавленість в навчанні і вивчанні навіть тих предметів, які даються важко. Тобто все одно викладачі якимось чином заохочують і спілкування, оточення заохочують дитину навчати, вивчати навіть той предмет, який дається складно, він все одно може бути для неї цікавим.